Привіт, друзі! Раді знову бачити вас у творчій майстерні Антошка. А ви коли-небудь задумувались над тим, чому ми ходимо і не падаємо, тримаємо в руках різні предмети, повертаємо вбік голову, бігаємо та стрибаємо? І це все завдяки кісткам. Вони складають наш скелет, захищають внутрішні органи від травм, такі як головний мозок, серце та легені. Щоб ваші кістки були міцними, потрібно їсти корисну їжу, наприклад, сир, молоко та багато овочів та фруктів. Якщо цього не робити, вони стають крихкими. Один невдалий стрибок на прогулянці і можна впасти і зламати кінцівку, руку або ногу. Тож завжди будьте уважними, дивіться під ноги, коли йдете, та не лізьте без нагляду дорослих на високі конструкції ігрових майданчиків. А щоб вам було зрозуміліше, я запрошую вас до майстерні. Ми будемо з вами і малювати, і клеяти. А що я вам зараз покажу? Подивіться, це кисть руки. Це частина руки від зап'ястка до кінчиків пальців. Білою фарбою на чорному картоні ми будемо робити відбиток. А ватні палички – це кісточки. А поки я запрошую вас на фізхвилинку.
Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости. Не забудь про спорт щодня, буде здоров'я, як броня. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости.
Білою фарбою зафарбовуємо долоньку.
Прикладаємо до чорного картону та залишаємо відбиток. Тепер приклеюємо вушні палички. Ось так, малята, за допомогою фарб, клею та вушних паличок ми з вами з легкістю поринули у таємниці скелету. А на цьому, мої дорогенькі, все. Наша зустріч підійшла до кінця. Будьте обережними та здоровими. До нових зустрічей, малята! В творчій майстерні Антошка!